І вітаю, друзі! Сьогодні у нас невеличкий комплекс, ранкова руханка, можливо, не ранкова. Сідаємо вже на килимку, вкладаємо долоні на коліна і увагу збираємо тут, в цьому приміщенні спочатку, розподіляємо її. Тепер переводимо на дихання. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. І видих. Угу. Тепер зробимо п'ятдесят чотири рази капалабхаті. Це таке дихання, якщо не знаєте, тут ось є посилання на нього. <clears throat> Що це за дихання? І поїхали. І повний видих. І затримка. Вдих і також затримка. Відпускаємо дихання. Не контролюємо його. Увага в тілі. Угу, добре. Опускаємо долоні на коліна. Опускаємо підборіддя вниз, робимо колові оберти головою вгору вдих. Видих вниз. Вгору вдих. Видих вниз. І ще вгору вдих. І видих вниз. Інша сторона. Вгору вдих. Видих вниз.
Угу. Переходимо в плечі. Колові оберти плечима. Одна сторона. Інша. Угу. Руки замок. Покрутили замок. Покрутили, розім'яли зап'ястя. Угу. І замочок. Вертаємо вгору. Витягнулись за руками. Опускаємо руки. Дістаємо ноги, довертаємось. І відриваємо таз. Взялися за стегна, довитягнули себе. І на видих вкладаємо живіт на стегна. Поставили долоні, відкрокнули назад, гірка. Куприк витягується догори. Увага в дихання, глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Через округлюючи спину, через кішечку подаємо себе вперед. Опускаємося на коліно. І поставили на пальці. Руки витягнули плечі, лобом до килимка. Підіймаємо голову. Угу. І торкаючись грудною клітиною, торкаючись килимочка, йдемо вперед, вдих. Собака вгору. І видих. Гірка. Підкрокнули, дотягнули себе вниз. Підкрокнули до рук. Угу. Стопи разом. Допритисли себе, видих. І з круглою спиною йдемо вгору. Руки через сторони вгору, вдих. Видих, долоні на себе.
Руки через сторони вгору вдих. Прогин. Видих. Нахил. Притисли живіт. Права ніжка назад вдих. Видих. Ліва ніжка назад гірка. Опускаємо коліна. Грудь підборіддя. Вдих вперед. І видих. Гірка. І права ніжка вперед. Вдих. І видих. Підкрокнули живіт на стегна. З круглою спиною вгору. Руки через сторони вгору вдих. Долоні на себе. Видих. Відчуття свої фізичні. Угу. Руки через сторони вгору вдих. Прогин. Видих. Нахил. Ліва ніжка назад. Вдих. Права ніжка назад. Гірка. Опускаємо коліна. Грудь підборіддя. Вдих вперед. Видих. Гірка. І ліва ніжка вперед, вдих. І видих, підтягнули стопи разом. Живіт на коліна. З круглою спиною йдемо вгору. І руки через сторони вгору вдих. Долоні на себе. Видих. Угу. Ще раз руки через сторони вгору вдих. Беремося в замочок. Виходимо на півпальці. П'яте разом. Дотягнулися до стелі максимально. Угу. Опускаємо п'яточки. Нахил, видих. Склали живіт.
Угу. І сідаємо. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Добре. Сіли. Підтягнули ноги до себе. Руки за голову. Або за голову. І відкриваємо ноги вперед, човник. Або ж руки ось тут. І тримаємо. Глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опустили руки. Ноги. Угу. Підтягнули п'яти до себе. З'їхали вниз. Лягаємо на спину. Поставили п'яточки. Відірвали таз і місточок. Тут глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. І розтягуємо вдих. Видих. І ще вдих. І опускаємо таз, видих. Підтягнули коліна до грудей. Розслаблення. Угу. Лобом дотягнулися до колін. Витягнули шию. Підіймаємо ноги вгору. Носочки на себе, руки витягуємо вперед. І тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Угу. Плавно опускаємо коліна. І лягаємо. Або шавасана, дорозслабитися. Або сідаємо, бо комплекс був легенький, щоб почати день. Сідаємо в сідхасану, долоні на коліна. Оберіть свій варіант. І направте увагу сюди, в свій центр внутрішній. Відчуйте себе.
Угу, добре. І можемо подякувати собі, подякувати Всесвіту, Всевишньому, кому хочемо подякувати. Дякуємо. А дякую вам, що практикували зі мною. Далі, як то кажуть, більше. І до нових зустрічей тут.